Казав, як, ну, як це не я, мам, ти у мене є, бабушка є, і у мене сестра є. І так як ми вже в чотирнадцятому році вже убіжа, убігали з свого дому, я вже не хочу знову біжати кудись, я буду йти захищати.
Спочатку в складі тероборони, потім за контрактом на Донеччині, де отримав поранення, розповідає про двадцятиоднорічного сина Олена з Луганщини. Після лікування, продовжує, він повернувся до війська. З двадцять сьомого жовтня цього року рахується зниклим безвісти.
Я його дуже чекаю.
Олена приїхала з Летичівської тергромади, куди переїхала через війну, на сто двадцять четверту акцію «Поверніть героїв з полону» до Хмельницького.
Свій час, коли ми вийшли перший раз, це була кількість людей десь приблизно в межах двадцяти-тридцяти осіб, і це були родини військовополонених. На сьогоднішній день здебільшого цей майданчик займають родини безвісті зниклих.
На сьогоднішню акцію, зі слів її координаторки Лесі Стебло, вийшли понад сотня українців. Серед них Євгенія, мати зниклого безвісти воїна з Кам'янець-Подільського району. Сина та його побратимів, розповіла, шукає з осені двадцять другого.
І я дочекаюся, бо з нами Бог і, і Україна переможе.
На акції, каже мати, приїздить, аби підтримати захисників і їх рідних.
Ми всі тут збираємося, і весь світ бачить на всіх українців, як українці не сидять вдома, і як українці добиваються, щоб Україна була вільна.
Нас заставляє сюди виходити наша свідомість, наша відповідальність, наш біль і наша тривога кожної хвилини і кожної секунди.
Наступна акція на підтримку військовополонених і безвісти зниклих, зі слів координаторки, відбудеться двадцять сьомого грудня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.